Ходила Марія по райському саду, де білі лілії, цвіли на сніг. та Янгол до неї прийшов на пораду, приніс із землі їй молитву до ніг. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Клякнула Марія молитву прийняла, та лилії запах рознісся в раю молитви Марії як лілії білі, несімо матусі, молитву свою. Сплетімо Марії. Віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг. та янгол Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Молитва Марії, сердечна та чиста. До трону Ісуса та Бога летить. та серце Ісуса, як лілія квітне, Марії молитву, Він благословить. Сплетімо Марії, віночок із лілій, букети цих квітів. Кладімо до ніх та Янгол Господній, як лінія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Є образ Марії, що квіти тримає, Ісусик маленький, лілеєю став, як діва з дитятком. Єгипет тікала, щоб ірод проклятий його не впіймав. Сплетімо Марії, віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, та янгол господній, як лілія білий, відкриє нам двері. Naraiski porih.